Почав я другу сторону. Почистив, побризкав. Розконтрогаю, ключик на 24. Розконтрогаєте. Побризкав шару. Що видно. Ну, тягу я вже не буду показувати, як я буду її міняти. А от цікаво мені просто, як я буду без ями міняти рульову тягу. Стойку, точніше, стабілізатора не буду показувати. А як я маю поміняти рульову тягу, то я не знаю. Теоретично можна попробувати вибити тягу. Ну, типа наконечника самого. Але легше зняти, відпустити три гаючки ось на шарові і витягнути, просто відвести. Не фокусується, відвести і тоді відкрутити тут. Треба порахувати витки, щоб приблизно так само виставити, як було, і доїхати до розвалу сходжень. Саме цікаво, як я маю відкрутити там. <laughs> Зараз будемо знімати. Я тут відчеплю, знімав пильник і буду дивитися. Я то знаю, бачу, як роблять люди ключика, але не знаю. Може, і прийдеться робити, якщо знайду такий ключ. Коротше, 19 витків, але дивіться, вона ідеальна. То не тяга, то, напевне, рейка стукає. Нічого не відкручував, просто оце відкрутив цим, що регулюється розвал сходжень. Наконечник цілий. Ну давайте рулем порухаємо. Все під ногами. Може, то та сторона, слухай. Зараз жінку покличу, хай порухає. Сильно. Ну не просто туди-сюди. О! Все, видно. Видно, що рейка скаче. Все. Хоча вона підтягається. Я її ще попробую підтягнути. Добре. Ось живий приклад, як воно може вимахати. Все, далі не йде. Зірвались грані. І пластмаса вже пізно. Її треба було випалювати зразу, я щось почекав, поки воно крутилося. Низ пішов гарно, але жопа повна.
Все, треба брати болгарочку і тако різати. Дуже великий ризик зачепити амортизатор. Так що пробуємо. Відпиляв, дочерканув кронштейна, бачите? Воно ніби шарпне і все, тут прорізає, витікає масло. І по стоєчці називають. Все, чіпаємо нову. Ось так. З ними є трохи геморой. Добре, підсумуємо. Це зараз беру. Підсумуємо то, що зараз їдемо на яму. І покажу, де, якщо я то добре думаю, бо в графіку я підтягав рейку. Я думаю, тут то саме. Так що подивимося, але то мусить бути яма. Знімлю вже на ямі, як це все зберу зараз. І тоді поїду. Так. Рейка стукає, ось підтягати її, але мені просто цікаво як. А, люди, підкажіть, може я не знаю. <laughs> Ту головку. Будемо пробувати малу головку, щоб воно не стукало. Добре. На відео вже не буду знімав, як я то роблю, бо тут нема як знімати. Скажу тільки, чи помогло, чи ні.